Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Володимир Куровський – власник квартири у багатоповерхівці, куди проти неділі 26 травня впали уламки російського шахеда.
І не можу встати, пішов, подивився, весь дом аж горить тако подивився. І двері заблоковані.
На руках у господаря кіт Персик. Йому, каже чоловік, теж дісталось.
На дивані спав, в ногах мене. Воно як бабахнуло, то він. Я його потім не міг знайти.
Потрощені вікна, двері, меблі та побутова техніка. Господар квартири веде нас на кухню, аби показати наслідки від падіння уламків.
Прольот і от виліт, я аж туди пішов.
А це оселя подружжя Хохлових. Чоловік – інвалід першої групи по зору. Дякуючи дітям, розповідає пані Тетяна, розгребли наслідки руйнувань і вже взялися власними силами робити ремонт.
Балкон пошкоджений, вибиті вікна, батарея, вирвало батарею. Пройшло, от стеля, і була, дюрка була в багеті, перейшло на кухню, пішло на шкафчик. Комісії були. Балкон, сказали, за свій рахунок не входить.
А що за свій рахунок?
Хоча в технічних паспортах балкони враховуються.
Відшкодування за зроблений ремонт або за поточний. Який варіант обрати, вирішують самі власники помешкань, каже заступниця міського голови Ірина Дацько. Спеціально створена комісія у перші дні зафіксувала пошкодження 56 квартир та 6 приватних будинків. На тепер заяви на відшкодування збитків подали 23 власники. Це ті, у кого є на руках документи, що підтверджують право власності на житло.
Є мешканці, які не мають права власності, тоді з кожним ми окремо індивідуально пропрацьовуємо. Якщо там потрібно зробити технічний паспорт, зареєструвати майно, і це все може бути швидко зроблено, то наші консультанти, фахівці ЦНАПу також роблять усе можливе, щоб цей процес був дуже швидким.
Обвуглені стіни, стеля, двері і годинник, який зупинився тієї миті, коли уламки російського шахеда залетіли до квартири. Власники цього помешкання погоджуються показати, що залишилося від їхнього житла, але на камеру говорити не хочуть. Наразі їм встановлюють газовий лічильник і незабаром мають підключити газопостачання.
Міняємо лічильники, бо повредилися.
На вулиці біля під'їзду газовики завершують зварювальні роботи. Цьому під'їзду дісталось найбільше, каже газоелектрозварювальник Віктор Кулібаба. Тож усувати наслідки пошкодження доводиться довше.
Тут, виходить, 4 квартири і з тої 4 квартири. 8 квартир. Тут не було як запускати, тому що треба було лічильники зняти на перевірку, прокачати газопровід, прокачати, перевірити, чи ніде нема Пошкодження. Ну, так хлопці наші робили, а ми сьогодні доробляємо вже.
Поруч із будинками на подвір'ї місцевої школи намет. Тут, за заявками, благодійний фонд «Право на захист» передає людям речі першої необхідності.
Даємо постільна білизна, рушник, ковдра, каністра, кухонний набір, подушка, сумка, наматрасники.
Нагадаємо, у ніч на 26 травня на Вінниччині внаслідок падіння уламків дрона у Жмеринці зазнали пошкоджень 3 чотириповерхових житлових будинки, 7 приватних та 6 легкових авто. Травми отримали троє людей. Від госпіталізації вони відмовилися. Про це у телеграм-каналі повідомив очільник Вінницької обласної адміністрації Сергій Борзов. Того дня РФ випустила по Україні 14 ракет та понад 30 безпілотників. Сили протиповітряної оборони збили 12 ракет та 31 шахед. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Останній дзвоник пролунав у 581 навчальному закладі області. У решти 39 освітній процес завершиться наступного тижня. Про це Суспільному повідомив заступник начальника обласного управління освіти та науки Анатолій Калєтнік. Усе через тривалі зимові канікули та карантин. Цьогоріч маємо 8,5 тисяч випускників 11 класів, 15,5 тисяч учнів завершили 9 класи. Хто з них продовжить навчання у школах, а хто здобуватиме профтехосвіту, стане відомо 1 вересня. Особливих вимог до проведення свята останнього дзвоника не було. У Корделівському ліцеї через дощ останній дзвоник провели у спортзалі. Цьогоріч, як і у попередні роки, ліцеїсти доєдналися до акції «Замість квітів – донат». На армію зібрали понад 11 тисяч гривень. У Вінниці визначили регіональних номінантів медичної премії «Орден Святого Пантелеймона». Перемогу здобули військовий лікар-травматолог Олександр Фомін і лікар-анестезіолог, керівник центру «Прометей» Дмитро Дмитрієв.
Як говорили великі <clears throat> хірурги, війна – це епідемія травматизму, тому біля 70% це наш контингент поранених нашого відділення травматологічного, нейрохірургічного.
Ми якраз організували центр «Прометей» для лікування фантомного болю у поранених. Наразі у нас вже пройшло десь около 100 пацієнтів, є позитивні результати. Це виключно волонтерський центр, там лікарі-волонтери, тому я завдячую більше моєму колективу, які там працюють на волонтерських засадах. 8-10 сеансів лікування фантомний біль уходить, і пацієнт має можливість тоді протезуватися.
Обирали серед 9 кандидатів, 5 військових медиків та 4 цивільних, розповіла очільниця регіональної ради ордену Тетяна Бондаренко.
Вони всі достойні лікарі, військові, цивільні лікарі. Ми потім таємним голосуванням, члени всі, 13 членів регіональної ради, вибирали, віддавали свої голоси. Ті, що перемогли в цьому регіональному, вони наддостойні. Вони змогли показати Ті досягнення професійні і те служіння, яке воно, знаєте, іде понад власне я.
Відзнака орден святого Пантелеймона була започаткована 2009 року. З 2017-го це найвища громадська відзнака. Щороку вона трансформується, відзначатимуть і тих, хто допомагає Україні боротися з ворогом. Переможців національного етапу ордену святого Пантелеймона цьогоріч обиратимуть 27 липня у Києві, у День медичних працівників та у День святителя, чиїм ім'ям названо відзнаку. Чому у Південному Бузі задихається риба, з'ясовують екоінспектори Вінниччини. До фахівців звернувся власник місцевого пабу Віталій Гуменюк, бо побачив, що риба піднімається до поверхні води і хапає ротом повітря. Забір води проводили у кількох місцях. Майже всюди вміст розчинного кисню критично низький. Відібрали проби води у Південному Бузі, аби перевірити на вміст забруднюючих речовин. Результати будуть за 5 днів. 483 тисячі гривень зібрали в Погребищі під час заходу «Багі Фест». Такий провела благодійна організація «Берегиня країни». Це вже четвертий за рахунком. Гроші витратять на виготовлення евакуаційних багі для оборонців. Для військових, які перебувають у Вінниці на реабілітації, зорганізували екскурсію містом. Проводить її гідеса Тетяна Рибак. Із травня 2023-го по сьогодні таких провела 30. Для військових екскурсії безкоштовні. Маршрути вибудовує за запитом оборонців. Тижневий ретрит у Славську зорганізував для дружин полеглих героїв ветеранський простір Вінниці. Головна мета, яку переслідували організатори – знайти ресурс, жити далі. Своїми враженнями від поїздки учасниці поділилися з кореспондентами Суспільного. У селі Біляни Чернівецької громади місцеві спільно зі школярами виготовляють маскувальні сітки для оборонців. Зараз у роботі дві сітки кольору хакі. Обидві розміром 9 на 3 метри. Їх повезуть захисникам на харківський напрямок. Сітки місцеві виготовляють для накриття техніки та бліндажів. Саме такі замовляли військові. Кав'ярню «Музей бойової слави» у Жмеринці відкрила військова Ірина Муравська. Зовні і всередині заклад оздобила маскувальними сітками, прапорами від військових підрозділів, світлинами земляків, що нині боронять Україну, а ще шевронами і гільзами з фронту. В обласному будинку дитини нині мешкають 70 дітей, наймолодшому Дмитрику – 4 місяці. Шестеро малюків евакуйовані з зони бойових дій, розповідає директорка закладу Надія Андрієвська. В усіх є батьки. За можливості дітей намагаються влаштувати у сімейні форми виховання, патронатні родини, під опіку, дитячі будинки сімейного типу. Нині у Вінниці 200 дітей мають статус позбавлених батьківського піклування. Усі вони в черзі на усиновлення.
Кипариси, туї, ялинки, сосни, модрина, морозники, спірея, делоспами, барбариси, магнолія, а ще троянди та іриси. Всього понад 80 видів рослин на 15 сотках росте у Любові Копчинської з Калинівки. На вічно-зелений сад жінка перетворила батьківський город.